Чому немає єдності в депутатів? Чим небезпечний для когось цей закон або чому не голосують за це?
Ну, я думаю, що тут є дві складові. Перша складова – це повна безвідповідальність і порушення елементарної дисципліни, коли депутати не приходять в сесійний зал, коли в коаліції, яка має майже 300 депутатів, сьогодні менше, мабуть, як 200 присутні в залі, тому що разом з позафракційними тут в відсотках патріотичних позафракційних зараз в залі було присутньо відсотків 80. А депутатів з коаліції було присутньо в залі відсотків 50, напевно. От, можливо, навіть позафракційних було ще більше. Тому це є неприпустимо. От, і це перше. Друга причина. Можливо, хтось зацікавлений в тому, щоб реформа не здійснювалася державної служби, а хочу, щоб ми розуміли, що сьогодні всі державні службовці – це ті люди, які отримують дуже маленьку заробітну плату, от, і очевидно, що мають якісь інші доходи, або ті, які не мають, взагалі не зрозуміло, як вони, ну, виживають, а ті, які мають інші доходи, як правило, це, мабуть, корупційні доходи, от, і, мабуть, хтось цю систему не хоче змінювати. Ми чудово розуміємо, що кількість державних службовців має бути меншою, от, що реформа повинна стосуватися їх ефективності, суттєвого підвищення для них заробітної плати, щоб вони були мотивовані і щоб на ці посади приходили мотивовані фахові люди через процедури прозорі конкурсні. Ми, як політична партія «Воля», ініціювали проект «Національний кадровий резерв», який передбачає створення порталу онлайн, який має адмініструватися урядом, де кожна людина, яка має освіту, яка хоче зайняти ту чи іншу посаду, може там зареєструватися, а кожний чиновник зобов'язаний запросити таку людину на конкурс відкритий, зобов'язаний. Не щоб людина шукала в газеті якусь там повідомлення, об'яву про проведення конкурсу, а щоб він знав, що така людина йде, хоче на ту посаду, і всіх кандидатів запросити і провести публічний відкритий конкурс, атестацію чи інші заходи для того, щоб це було прозоро. Я вважаю, що це є якраз наступним кроком після ухваленого в минулому році нашого законопроекту про очищення влади. Це вже має бути оновлення влади, але це так само є частина цієї реформи, і вона має бути зреалізована.